Такий огляд перед купівлею. Опа, утеплення зони мовлад є. Клей там є, вроді є. Але добре би такого ж сюди виводили цей пінопласт. Його треба сюди виводити. А потім тут загортати ватою. Тут пінопластик. І тут нам треба буде дати хоча б 150 мм пінопласту отут. Потім стяжку зверху, розумієте? Да, бо це бетонне перекриття. Тобто оце утеплюється пінопластом, оце ватою, але цей пінопласт, що тут, ми б мали бачити тут, звісно ж. Мембрана саме дешева, але таке. Ну тут хлопці, що строїли, знали, що робили. От є нюанси, мелочі, да, тут підкладка, але димоходи не утеплені. На відрив закріплено, це хорошо. Тут якісь ригеля є виступаючі вверх, щоб